Реабілітація дітей, які мають складні долі. У Київському центрі соціально-психологічної реабілітації номер 1 дітям-сиротам та тим, хто позбавлений батьківського піклування, допомагають знову повірити в безпеку і турботу. Але попри тимчасовий статус закладу, чимало дітей живуть там роками. Чому так? Далі в сюжеті.
Кожна дитина в цьому центрі з непростою долею. Хтось пережив насильство в родині, когось занедбали, хтось втратив батьків. Частина чекає, чи зміняться їхні мами й тата, доки тривають суди. Інші – на нову родину.
Вони приходять трошечки ось такі, як їжата. Ось це важко. А відігріти їх, щоб вони почули заботу. Бо іноді вони, ну, трошечки не такі дітки, як звичайно. Але потім вони всі їх зігрієш, вони добрі, хороші, навчиш всьому. Все. І вони все розуміють, і все у нас добре.
У центрі діти від 3 до 18 років. І для кожного тут намагаються створити безпечне середовище. Дитина має перебувати тут до 9 місяців, поки триває адаптація.
У нас гарні спеціалісти, працюють психологи, психотерапевти з дітками, допомагають їм, їхній стан врівноважують, проводять різні методики, використовують. Ну, робимо все для того, щоб зменшити тривожність, щоб діти гарно себе почували.
Та на практиці інколи діти залишаються значно довше.
Наша справа реабілітувати дитину і передати, щоб вона жила в нормальних сімейних умовах. Деякі діти залишаються і рік, і два, і три в нашому центрі, доки вирішується їх подальша доля в судах.
Альтернатива закладам – патронатні родини. Київ додатково виплачує їм майже 17 тисяч гривень щомісяця. Але попри це бажаючих катастрофічно не вистачає у всіх великих містах України.
Ми зараз запустили проекти, що стосуються дітей, власне, створення патронатних родин. Це для нас є насправді виклик, тому що 3 родини на весь Київ – це дуже мало, тобто це не усиновлення, це не постійна опіка над дитиною, це тимчасове якраз перебування в родині, коли потрібно або встановити статус, або вирішити питання з родиною, для того, щоб, можливо, ми дітей влаштовували, мінімізували влаштування в заклади.
Доки доля дитини вирішується, центр стає її домом. Тут 6 груп за віком і статтю, налагоджений режим, гігієна, навчання. Молодші ходять до школи, старші вступають у коледжі.
Все чистенькі вони, у кожного свої речі, вони слідкують за цим, за маленькими.
Центр має власне укриття. Під час повітряної тривоги найважче з малими.
Маленьких діток дуже важко, особливо коли це ніч, їх піднімати і вести в укриття, вони не завжди хочуть. Але ми все ж таки наполягаємо на тому, і діти ходять в укриття, як би їм цього не хотілося, але такий час ми не можемо ризикувати життям дітей.
В закладі шестиразове харчування.
Їх привозять, Багато з них зголодніли настільки, що мені доводиться їх відгодовувати. Потрібно підсилене харчування.
Через складне минуле діти можуть мати проблеми зі здоров'ям. У центрі це враховують і дбають не лише про психологічне, а й про фізичне відновлення.
Тут доводиться нам, засукавши рукави, працювати. Ну, от домовились ми з другою клінічною дитячою лікарнею, ну, от, що вони безкоштовно роблять нашим діткам обстеження, там необхідні процедури.
Але жоден центр не замінить родини. Тут намагаються відновити зв'язок із батьками. Щотижня проводять батьківські дні.
Батьківський день – це дуже важливий такий час для дітей, коли вони можуть побачити своїх батьків, ось відновити з ними контакт, якщо це, наскільки це можливо, тому що буває по-різному. Взагалі для дітей мати когось, та, хто в них є батьки, це дуже важливо, це для них підтримка.
Центр утримується за кошти міського бюджету Києва.
Не дивлячись на цей воєнний час, нам бюджет не скоротили.
З організацією дозвілля допомагають волонтери. Є екскурсії, табори, кіно, зоопарки і різні свята. Та найбільше бажання тут одне – щоб кожна дитина з центру потрапила в люблячу родину. Наталя Білогурова, Карина Панченко, КИЇВ24.